До Полтави з робочим візитом завітав лідер політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Націоналісти долучають громаду до обговорення актуальних політичних питань. Як говорить сам лідер «Свободи», люди стали більш активними та політично обізнаними порівняно з минулими роками.
Багато запитують про візит президента Порошенка в Сполучені Штати Америки, які наслідки це може мати для України, позитивні чи негативні. Звісно, що людей хвилює війна, і коли ми можемо досягнути якнайшвидше миру. Тарифи, які майже кожного другого місяця піднімають без громадських обговорень.
Обговорили і питання медичної реформи, а особливо полтавців цікавило питання землі. Свободівці виступають проти продажу землі сільськогосподарського призначення.
Свобода категорично стоїть на тих позиціях, що землі сільськогосподарського призначення не можна продавати іноземцям, не можна продавати особам без громадянства. Виключно, якщо продавати паї, наприклад, які людям належать, це державі, у особі Державного земельного банку, мусить бути створений відповідний закон, де буде зафіксована ціна одного гектара української землі після проведення кадастру і оцінки цієї землі.
У ході обговорень не обійшлося і без урочистостей. Олег Тягнибок разом з очільницею громадської організації «Яворина» на Полтавщині Юлією Костенко почесно нагородили переможців та учасників літературного конкурсу «Мама героя». Переможниця Вікторія Грек розповідає, що взяла участь у конкурсі зовсім неочікувано. Хотіла відмовитись, адже на написання твору у дівчини залишався лише тиждень.
Я не писала про конкретну особу, адже таких знайомих людей в мене немає. Я просто вела розповідь від імені хлопця-воїна і почала розповідати, як на нього летить куля, і йому залишилося жити буквально декілька секунд. І в ці моменти він згадує найріднішу жінку на землі, свою мати.
Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок продовжуватиме відвідувати області та міста України, обговорювати найактуальніші питання та закликати людей бути більш політично обізнаними.
Нагороджується.